Ну давай я.
Вийшли на вечірню прогулянку з Кароліниною дитиною прогулятися.
О, диви, як далеко.
Ого. Що, спить коала? Заснула?
Та.
Та. Так, тут з бордюру треба з'їхати. О, ногою <laughs> підіпхати. Молодчинка. Положили спати дитину, дитина спить.
О, диви, вже працює цей будинок.
І тепер можна їхати на каву. Де? В магазин заїдемо. Тепер легше можна в корзину щось нагрузити знизу. Ми вийшли з Кароліною на прогулянку, а Кароліна вийшла на прогулянку із своєю іграшкою. Тут включили підсвітку. Так гарно виглядає, коли от світло є. Тут взагалі класна клумба така з квіточками, з такими арками. Мені тут подобається.
Так, тут треба проект, хто живе отут.
Та, то під'їзд для тих, хто там живе в тому будинку. То бачиш, туди не можна зайти хто-небудь.
О, диви, зараз я й по вийдемо. Скоро! Скоро!
Вона хоче зайти в чужий під'їзд.
Скоро! Я хочу їхати.
Вона вже собі вирішила, що вона буде тут жити, бо їй тут сподобалось.
Кароліні сподобався той будинок, і вона каже, все, вона буде тут жити. Та може буде жити. Напевно, на самому верху.
Я буду жити отут.
На самому верху, та на даху.
Де там? Я хочу на одному.
На першому поверсі?
На оцьому. Дивись вверх, де там мій палець.
Ну, давай я зараз подивлюсь.
Тут.
От тут хочеш? А, ну добре, вона хоче от на першому поверсі, якраз над входом в під'їзд. Вже навіть знаєш, що з коляскою по пандусі треба, а ми йдемо по сходах. Їдемо в магазин, бо дитина голодна. Може Кароліна, <laughs> а може іграшка. Не знаю, зараз побачу.
Але тут я розкидана. Кора. А чого тут має бути кора? О, диви, яка гарна ялиночка.
Ну і бачиш, так прикрашено.
Близенько, близенько.
Близенько, близенько, дуже близенько, близенько, дуже близенько. <laughs>
Два близенько. Воно буде.
Штовхай сильно.
Піднімай, та.
Хочу маленьку іграшку Лего.
То дитина хоче чи ти?
А дитина.
Угу, то треба знайти. Тут нема такої іграшки Лего.
Отакі.
Отаке. Кароліна навіть знає. Якесь Лего король.
Можна мені таке взяти?
Королівство. Але це, Кароліна, ну, типу копія на Лего. І це класік.
О, дивись, є таке.
Дивись, а є ще пластилін Губка Боб. Слизький пластилін Спанч Боб. Може, таке візьмем? В тебе якраз закінчилися, вони всі затверділи. Тісто для ліплення. 9 штучок.
Але воно зможе засохнути.
Може? Берем?
Ні.
Ні, не берем. Тут є твоя мілка любима, появилася в таких печеньках. Ти такі не бачила до кави. Щось, напевно, прикольне. Наталя хоче макарунс. Коротше, Кароліна все-таки вибрала лего коника якогось.
Але я його не хочу змішати докупи.
То добре, не змішуй.
Я не
Все, виїхали з магазинчику. Кожен собі щось купив. Наталя собі взяла пити і макарунчик.
хочу відкрити.
Кароліна хоче вже відкрити. Дивись, тільки не порозсипай, бо тут от є такі дирочки, де можете все порозсипатися. То взагалі, ну, не оригінальне лего. Хоча я в дитинстві купляв тільки такі. Оригінального я не мав. Там такі можуть бути китайські детальки, які навіть і не з'єднуються.
Ого.
Класно. Тільки там ще інструкція має бути.
Коник.
О, коник. <laughs> Коник окремо? А ну покажи того коника. Бачиш, то в тебе коник, він навіть що, не рухається чи що?
Та зараз тобі покажу.
Навіть не рухається, так як я й думав. <laughs> Були в магазині всього пару хвилин і вже все. Потемніло. Нічка наближається.
Порожньо, напевно.
Єдинорог, ну я ж бач, кажу тобі, що нічого не погуби. Якийсь рожок.
Просто воно нечайно впало.
На, тримай.
Чуть не загубила.
Та. А ти вже розпакувала, вже все. Зараз я подивлюсь. Та, тут є ще рожок на тому коні зверху. Єдинорожок. А тут взагалі мало деталік. Я ж думав, що це, ну, типу, лего-лего, а це якесь леле. Китайське лего-леле. Тут навіть нема що й складати.
Іго, іго, диви, віддірожик.
То треба вдягнути спочатку такі обладунки, оці червоні, а потім вже вдівати все решта.
Оці.
Та всередині ще була така от карточка, якась пластикова, королівство. Так от вона виглядає. Ану покажи, чи склалося, чи ні. Вау, який кінь. Тільки спис догори має бути вчіплений, а не донизу. А тут таке враження, що ти його донизу вчепила, і він може йти орати поле.
О, все. Я думав, що тут буде купа маленьких детальок, а насправді ні. Там все в великих детальках. Є? Прикольно.
А це де має бути?
А це просто підставка, знаєш, типу, як прийдеш додому, це можна поставити десь на шафі, і це ж колекційна іграшка. А потім в новій колекції, оті, що ти тільки що дивилася, той дядько, його можна докупити і зверху доставити. І буде такий лицар на коні. Лицарка мала. На свою карточку. Паспорт <laughs> на того коня. Смачненький макарон?
Він такий смачний, на вкуси. Ти кусав?
Ні, я не хочу, ти їж.
Ти вкуси.
Я не хочу. А то ті великі такі макарони, та, з джемом всередині.
Ти як салат.
І з морозивом. Тобі сподобалось?
Так. Так.
Що, будеш тепер сюди ходити?
Да.
<laughs> Ну то все, бач, будеш вигулювати коляску.
Да.
Тут така коляска Cybex, як то в нас була. Прогулянкова.
Іго, іго.
А коник бігає і го-го. Сподобалась іграшка? От така от ерундичка, я не знаю, вона десь гривень, ну, не знаю, 15. Оце. Їй то сподобалось. Ну, от таке в неї враження там на пару хвилин. Що навіть коляску не зацікавлена. А ні, поїхали. Їдемо, бо то вже нічка, зараз почнуться комарі і нас можуть скусати. Треба їхати додому. Бачиш, тут така якість.
Тут осталися вже очки.
Коротше, 6 детальок. А Кароліна бавиться без перестанку.
Ого, так багато.
6. Знімає, потім знову діває їх. Пішли додому, вона каже, що хоче того дядька докупити. Що на коня вчіпляється, бо тут зверху от є якраз місце для того дядька. І з одного боку спис чіпляється, з іншого боку в дядька, здається, був як меч, чи що в нього там було?
Меч.
Меч? Угу.
Ні, я бачила, що на картинці він тримав отаке.
Таке тримав.
Так.
Типу два списа. Ну, то ми завтра будемо гуляти. І що ми зробимо?
Ні, не два списа, один спис.
Один спис. Ну, то один спис в коника, а другий спис буде в того дядька. Вон, з одного і з другого боку чіпляється.
І ми будемо два ставити списа.
Чого, коник теж прикольний. Я думав, що там ноги мають рухатися, а воно просто так складене.
А чого вона справиться робити?
Тому що він ставиться на платформу, типу виходить як колекційна іграшка. Майже як Гра престолів.
Oh, no, make about it, I.
Завтра, якщо його ніхто не купить, то ми підемо докупимо того лицаря. Знаєш, як ним треба бавитися?
Так.
Треба, щоб був лицар оцей зверху. Потім ти береш, для лицаря даєш такий спис, і він приймає участь в лицарських турнірах. З іншого боку біжить ще один лицар, і він має збити один другого. І хто перемагає, то той одружиться над принцесою.
А можна яку
Кароліна стільки емоцій. Ну, завтра будемо купляти лицаря, сьогодні вже пізно.
Будемо два купимо.
А, щоб зразу змагання були, так?
Так.
Сподобалась та іграшка?
Так.
Ти нею так бавишся. Вона просто складає, розкладає, складає, розкладає.
Дивись, тобі щось покажу, Кароліна.
І тих 6 частинок їй зайшло.
Дивись. Кароліна спить десь тут.
Ми вже поснідали, вон коник стоїть в Кароліни на кріслі. І розпакували оці от карточки. От у нас є коник. А відгадайте, хто в нас може попастися сьогодні? Отакий лицар з мечом чи з арбалетом? Просто я вже не пам'ятаю, кого ми вчора бачили. Ви можете відео переглянути і написати в коментарях, хто ж там залишився. Мама якраз пішла зараз за тим лицарем. Так, зараз зіграємо в гру. Я закрив карточки і не знаю, де який у нас тут персонаж. Десь коник є, десь є лицар, десь є принц. Ану, вибирай і побачимо, чи ти вгадаєш то, що мама принесе, чи ні. Що в тебе попалось? Ага, з арбалетом. Ну, подивимося, наскільки ти вгадала. Кароліні сподобалась та гра вибирати карточку. Ну давай, яку вибираєш?
Сів метелик на травичку і сказав дякую сердечку. Раз, два, три, це напевно видиш так.
Ану. Ха-ха, в тебе постійно вже другий раз попався цей арбалетчик. Ну, напевно, буде дядько з арбалетом. Ура! Мама купила, а я думав, що забрали. А ну покажи, хто в нас. В нас такий лицар, ого! Він лучник. Навіть не такий, як тут в карточках показували, він зовсім інакший. Давай, розпаковуй, роздирай. Так, у нас тут супергерої мечник, чорний кінь і ще якийсь такий, як пірат.
О!
Що, така шапка? <laughs> Тато, треба такого дядька скласти.
О!
Це лук. Ну, скільки тут багато маленьких детальок. Це ж як Lego Classic. Зараз будемо складати тих дядьків, покажемо результат. Все, у нас вже є коник. З іншого боку вчепили ми лук. Ось такий стрілок.
Давай будемо розбирати.
І тут у нього ще є купа детальок, тобто він може взяти ще один спис, або оця палка, він чіпляється в руку і він біжить з нею на ці лицарські турніри.
Я хочу розбирати. Можна зняти мені?
Можна? Все тепер, бачиш, маєш купу маленьких деталек. Це і перший твій Lego Classic, хоча він не оригінальний, він леле.
Я бачу, їй найбільше подобається лего з іграшок.
Вона любить Lego. Тут ще є всякі різні фігурки, але це треба зняти, щоб побачити, які ще саме є в цій колекції. Бо я бачу, що якийсь тут є король, то робота кипить.
Попри те, що це все познімати і потім знов складати. Вона так вчора того коня складала, розкладала, складала, розкладала, їй так подобалося. От ціла колекція, що міг віддерти, бо там такі приліпили скотч, що всередину навіть не зрозуміти, що то є. Ну, якісь теж атрибути лицарські. У нас попався цей коник і ось цей от лучник. Є ще якийсь як король, і є ще такий чувак зі списом і зі щитом. А є от лицар такий зі щитом. Потім є ще якийсь як чорний такий король, арбалетчик і чорний кінь. У нас білий коник попався. У нас, типу, світла сторона попалася, бо є світла і темна. Колекція Knight.
Все решта я.